Ну що ж, друзі, просипаємося, і ми вже знаходимося у сонячному, ну, не такому сонячному, темному Лос-Сантосі. Так, друзі, я переїхав, та я уже у Лос-Сантосі. Наша улюблена собачка Чоп, ось така вона у нас. Ну, да і в принципі все по базі. І сьогодні я спробую себе у ролі поліцейського у GTA 5. Тому давайте візьмемо аптечку, так трошки похилимося. Звісно, буде без модів, але якось так вийде. Давайте зайдемо у нашу роздягальню і подивимося, що в нас є. Давайте, можливо, візьмемо ось такий якийсь вигляд, то у нас так менше, більше видно, тому так. Так, напевно, давайте все-таки візьмемо ось це. Все, тут якраз рукавички. І так, в мене також є поліцейська машина, ви ж не думаєте, що все так легко. Так, тут ЧОП нагадую, добре. Давайте тоді підемо, візьмемо нашу поліцейську автівку і почнемо наше нічне патрулювання. Що ж, добре, ось вже наш поліцейський Ford Crown Victoria. Давайте тоді заведемо його, так все акуратно виїжджаємо. Так, дивимося, нікого нема, ніхто не їде. Ну і тоді помаленьку давайте будемо патрулювати місто. Так, в принципі, пропоную вам одразу поїхати, в принципі, у сторону самого центру. В принципі, можна наїхати до самого поліцейського участку. І давайте по цьому маршруту заодно пропатрулюємо. Так, нікого нема, ніхто не їде. Добре, давайте тоді помаленьку їхати та дивитися, коли буде щось цікаве. В принципі, ми знаходимося уже біля нашого кінотеатра. Давайте зараз подивимося, як там обстановка, що там відбувається. Так, людинка переходить. У нас зараз червоний. Добре, пропускаємо. Так, добре, поки що зупиняємося. Ага, людина виїхала на червоний колір світлофора, тому давайте її зупинимо. Так, з'їжджайте, будь ласка, далі з проїжджої частини. Тоді зупиняємо нашу людинку. Так, добре, зупиняємося. Так, доброго дня, мадам, чому порушуємо? Так, ну добре, тоді на перший раз я пропускаю, попрошу не порушувати, щоб там у вас було все добре. Давайте, до речі, зброю дістанемо. Все тоді, гарного дня, не порушуйте. Так, добре, поки що нас першого ми пропустили. Так, я щось не зрозумів, що ми там, що ми сигналимо. Все, помаленьку, давайте тоді будемо їхати далі та патрулювати. Нагадую, що зараз так трошки на той полоси вийдемо, ну добре. Добре, ну а зараз нам повертати наліво, тому давайте повертаємо на жовтий колір світлофору, в принципі, нічого страшного, і помаленьку слідкуємо за обстановочкою. Так, давайте завернемо на праворуч і поїдемо далі. Так, давайте перестроїмося і будемо наблюдати за обстановкою всією. Можливо, хтось когось буде грабувати, можливо, ще щось буде. Так, зелений колір.
Так, дивимося, в принципі, все нормально. Тут двойна сплошна, все має бути добре. Так, чому ти їдеш так повільно? Ну, не знаю, ну, отако легенько якось обженемо. Так, стоп-лінія, нікого немає. Так, добре, пропускаємо людей. Ну і їдемо далі. Добре, бачимо медиків, мене попросили зробити супровід медиків, тому давайте спереді будемо їх, давайте, напевно, спереді будемо робити їхній супровід. Так, щоб всі роз'їжджалися. Так, мені цікаво навіть, куди вони прямують, тому наш маршрут трошки змінюється. Так, давайте, напевно, все-таки я вас пропущу вперед, щоб ви їхали. Так, все. Негайно всі пропускаємо наших медиків. Так, дивимось. Так, шановні громадяни Лос-Сантоса, пропустіть нашу медичну допомогу. Ваша хвилина може врятувати життя. Так, добре. В принципі, вони їдуть. Ой. Ага, в нас терміновий виклик, хтось щось грабує. Негайно направляємося за людинкою.
Help me! He took my wallet!
На допомогу просять.
You gotta help me, bro. He's got my wallet.
Так. Шановний громадянин, зупиняємося, інакше я буду відкривати по вам вогонь. Шановний, зупиняємося. Зупиняємося, не потрібно негайно повернути. Даю вам перше попередження. Так, добре, нас було послано, тому давайте негайно будемо його доганяти. Шановний, надаю вам останнє попередження зупинку. У разі непідкорення буде відкритий вогонь по колесам. Так, добре, була виявлена непідкора. Так, добре, давайте тоді, значить, будемо його зупиняти. Так, ну, в принципі, я не знаю, взагалі повністю йде непідкора. Шановний, зупиняйтеся негайно. Так, його заносить.
Man, get the fuck away from me, you crazy asshole.
Так, все, добре. Ми його зараз будемо... Так, все.
I'm done telling fools twice.
Так. Добре, так, ми зараз нам потрібно повернути тепер терміново машину. Так, диспетчер негайно потрібно машину на Девіс Авеню, потрібно повернути евакуйовану машину. Їдемо повертати вкрадені речі людинці. Так, тут нам наліво. Добре, їдемо повертати. Звісно, можливо, нас навіть нагородять. Так, зараз десь тут буде поворот. Так, якщо я не помиляюся, це сюди виходить. Так, це сюди. Чи ні? Ні, здається, це не так. Добре, давайте тут розвернемося обережно. Я згадав там, де ми патрулювали. Проїдемо з мигалками. Нічого страшного, нам можна. Так, добре. Де ця дорожка? В принципі, в Лос-Сантосі так. Так, шановний, зупиняємося негайно.
Шановний, доброго дня. Чому ви показуєте нам такі знаки? Добре, значить, за вас буде штраф у розмірі 50 доларів. Так, все добре, дякую. Штраф успішно оплатили. Тому їдемо далі. Давайте тоді, я думаю, ми спокійно доїдемо. Вже, звісно, наш автомобіль поцарапаний. Ну, нічого, вже що є, те є. Так, давайте включимо тут мигалки, проїдемо. Так, ось тут буде поворот, вже є трошки цей, пропускаємо пішоходи. Добре, не хочете, не будемо пропускати. Ну, все, в принципі, ми приїхали. Ось ця людинка.
Hey.
Так, все, доброго дня.
Excuse me, I think this is yours.
Так, здається, це ваше.
You rock, bro.
Все, добре.
See, this is what it's about. Community.
Нам повернули, і за це там вже мінус 450 доларів, нам нічого не дало. Ну, добре, в принципі, це моя робота. В принципі, потрошку ми вже доїжджаємо до нашого місця прибування. Так, жіночка стоїть, я ж надіюся, ви ж там не робите цих саме, ще подумав. Так, добре, проїжджаємо, поки зелене світло, трамвая ніякого немає. Так, добре. Люди катаються, все добре. Так, добре, давайте я вас пропущу. Так, давайте, можливо, думаю, трошки скоріше. Звісно, в Америці я не думаю, що там будуть так багато бездомних. Так, я поїхав, дякую. Можна подивитися, що ніхто не викрадає автівки і так далі там у місті. І ми вже половину приїхали. Так, стоп-лінія. Ага, бездомні. Бездомні. Тобто, можливо, це навіть алкоголіки. Давайте тоді попросимо зараз, щоб нам надали їхні документи. Так, там мої стоять. Добре, давайте зараз так тут зупинимося. Так, доброго дня, доброго дня, надайте, будь ласка, ой, так, надайте, будь ласка, ваші документи. Що ви тут робите? Так, все, я попрошу вас звідси піти, і у вас теж. Так, шановні, будь ласка, я попрошу вас звідси піти.
Would you open your damn eyes?
Все, я попрошу вас звідси піти. Все, дякую, дякую, все, розігнали, тому що це як-не-як не місце для бездомних. Ну, звісно, так, в кожного все по-своєму. Ой. Так, ну, в кожного все по-своєму, ну, тут їм не місце. Ми вже приїхали на місце, тут місце наших патрульних автівок. Тому давайте зараз припаркуємо і підемо, здамо зміну. Починається новий ранок і нас підвищили. Так що можете мене привітати, ми вже на новій автівці. Я, звісно, не знаю, як вона називається, це теж Ford.
Ну, добре, давайте поїдемо. В принципі, ось така вже моделька гарна. Так, добре, давайте перевіримо, чи все працює. Так, все працює, добре, навіть швидше. Так, давайте, в принципі, вже поїдемо по іншому маршруту. Давайте поїдемо в цю сторону і подивимося, чи не краде тут хтось автівки і так далі. Все так, добре. В принципі, все стоїть на своїх місцях. Давайте тут поїдемо направо. Так, ну, ага, так, це що? Чому тут припаркований автомобіль? Ага, комусь потрібна допомога, став терміновий виклик. Добре, негайно вирушаємо.
Hey, what are you doing? Neighbors are gonna see this.
Так, ага.
You're always at that fucking golf course.
You know I've got a competition coming up.
Щось тут у нас сталося.
Look, can't we talk about this inside?
Давайте виїдемо, розберемося. Так, шановні, доброго дня.
That's it. Walk away like you always do.
Що у вас тут трапилося?
Hey, you! Listen, can you give me a ride?
Так, тут просять нас підвести, що в жони сорвало кришу.
My wife's gone crazy. I'll throw some dollars your way.
А скажіть, будь ласка,
All right, man, I gotta find some wheels first, dog.
Okay, I'll wait here and take a good long look at my life, strewn all over the front yard.
добре, скажіть. Угу, добре, все, ходіть.
Thanks, man. Just let me grab my favorite iron. She's not getting that.
Добре, далі скажіть, будь ласка, свої дані, як вас звати, ваше прізвище, ім'я по батькові.
What a mess. A really great wardrobe out for all to see.
Так, добре, Едуард Васильович.
Whatever. Can't deal with it right now.
Добре, Едуард Васильович. Так, я зрозумів, вам 39 років, в принципі, ще майже молодий чоловік.
Can you drop me off at the golf club in Richmond? At least I know I'll be welcome there.
Добре, тоді давайте ми зараз вас довеземо.
You just gonna leave your shit all over the driveway?
Також ви завжди можете звернутися у поліцейський департамент Лос-Сантоса.
Yeah, I'm not giving her the satisfaction of cleaning that up. I'll go to the club, get a few drinks in. I don't want to embarrass her.
Довозимо нашого пасажира, в принципі, чому би б не допомогти.
Then she goes and literally airs our dirty laundry in front of all the neighbors. I mean, show some class.
Жінка вигнала з будинку, і таке буває у нашому Лос-Сантосі.
So let me get this straight, dog.
Так, добре, все
You pissed me.
If you just drop me off at the entrance here, that'd be great.
тоді підвозимо його, припарковуємо і все добре.
Thanks again.
Так, добре, все.
Hey, we should play golf sometime. Come by the club.
Будь ласка, немає за що.
I'm here most days.
Так, добре, ні, дякую, нам не потрібно. Добре, все тоді їдемо далі. Допомогли вже за 2 дня двом людям. Давайте подивимося, що буде далі. Обережно виїжджаємо. В принципі, тут у нас все правильно, всі автівки правильно припарковані. Давайте тоді поїдемо на виїзд. Так, ну, в принципі, у нашому сонячному Лос-Сантосі все, можна сказати, пречудово, все просто прекрасно. Так, тоді виїжджаємо. Давайте зараз поїдемо направо, чому й би ні. І далі прямо. Прямо і десь тут зараз завернемо наліво. В принципі, давайте прямо ось тут завернемо наліво. В принципі, все добре, все навіть прекрасно. Ну, а зараз пропоную поїхати і подивитися, як ситуація становиться на пляжі. Вдруг там щось трапилось. Давайте заїдемо на пляжну парковку і подивимося, як все тут. Так, добре. Патруль працює, все добре, ніяких бомжів немає, все добре, нам обов'язково потрібно дивитися за порядком міста. Так, добре. Дуже цікаво, чи ніякий ламар зараз тут не викрадає автівки зі своїм другом. Так, добре, виїжджаємо. Давайте виїдемо зараз.
В принципі, я тако легенько якось подивимося, що тут обстановка. І зараз уже заїдемо на пляж, в принципі. До пляжу тут недалеко, а ще одна парковка. В принципі, все прекрасно. Та й на пляжі все добре. Ну, все ж таки, нам треба переконатися. Поступив терміновий виклик із пляжу, що людині стало погано і взагалі можливе побиття, ніхто нічого не знає. Людина лежить повністю у крові. Давайте тоді подивимося зараз, що там у нас трапилося, тому давайте негайно зараз будемо виїжджати. Так, добре. Негайно, негайно пропустіть поліцейський департамент. Щось там сталося. Ну, коротше, добре, все буде добре, якщо ви нас пропустите. Тому, друзі, полетіли. Можливо, навіть неможливо, а прийдеться викликати швидку допомогу. Ну, а патрулювання вночі це взагалі просто прекрасно. Ми бачимо, вже настає закат сонця. Так, добре, давайте тоді зараз завертаємо праворуч. І вже скоро ми прибудемо на нашу точку. Так, попрошу вас пропустити, оце понаприховують машин тут, а нам потрібно спішити. Так, в принципі, ми вже доїжджаємо. То сталося вбивство, і я вже приїхав, тут приїхали мої колеги, скоро приїде швидка допомога. Так, добре, ми наблюдаємо таку, звісно, не дуже приятну історію. Так, ми з колегами тут вже все чекаємо, звісно, форма трішки відрізняється. Скоро має приїхати швидка допомога, ось вже тут приїжджають поліцейські, тому всі разом будемо очікувати швидку допомогу. А якщо вам подобається відео по GTA 5, пишіть в коментарях та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був, як завжди, SEMD Perfect, ну і всім пока-пока.